Та громадянам України, щодо до повідінки пов що пана Дана Веченка півня Садещини. Коли він працював депутатом у міської та обласній раді, це Вікіпедія. Вікіпедія. А, перше, що він до, досяг, це а, разом з іншими депутатами, підтримав розвиток російської мови в Одесі. Тобто з сцени Одеси він закликав Януковича що ви пам'ятаєте. Тобто, ваша присутність залі взагалі не зрозуміла, то ми звучаємо до пана Борошеви. Я прошу виділити цю людину своєї фракції та в цілому з політикума України. Вам Вам Пан Ви а що з концентром? Що з концентром? Пане Олексію, пане Олексій, це парламент. Якщо вам треба знімати тіктоки, для чого є тікток-ферми, які інші речі? Вам була дарна репліка? Все, ми почули її, зняли, протранслювали, хоча я ще раз попереджувати, ви порушуєте постанову.

А чогося на місце, будь ласка. Якщо вам не зрозуміло ваше місце, то бежте батько. Будь ласка, піші просяте на місце, будь ласка. Сядьте на місце. Займіть свої місця. Признайте, бо ж балаган, раду. Така відточняється.